Добрий день, я твій тренер Юрій Григор'єв. І це корисне відео від твого тренера. МФР, всі ви чули, да? Міофасціальний реліз або розслаблення м'язів та фасцій, що їх оточують. Скажіть, будь ласка, ви робили? Якщо ні, все, що вам потрібно, це масажний рол, який можна придбати в будь-якому спортивному магазині, тенісний м'ячик, жорсткий м'ячик і от такий от горішок. Все, що знадобиться, можна придбати все це максимум до п'ятисот гривень. Я думаю, що кожен з вас може це зробити. Почнемо розслаблення з наших нижніх кінцівок, тобто ножки. Давайте зробимо так, за відсутності елементарне, що у нас буде. Наприклад, це тенісний м'ячик. Тенісний м'ячик починаємо. Кладемо наш тенісний м'ячик. Беремо наше чудове тіло, беремо праву ножку і натискаємо. Робимо дванадцять-п'ятнадцять прокатів. І три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять і п'ятнадцять. Те саме робимо з лівою ножкою, будь ласка. І один, два, не бійтесь, три, чотири. Якщо це нормальний тенісний м'ячик, то він не лусне сто відсотків. Придбайте справжній тенісний м'ячик, це буде круто. вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Якщо ви відчуваєте, що тенісний м'ячик добре йде і ваші ступні кайфанули, спробуйте більш жорсткий м'ячик. Ви можете для собак, я не знаю, там, для дітей покупати твердий, дуже твердий м'ячик і пробуйте так, також прокат. Оба оберно придали, ви відчуєте насолоду. Це реальний кайф. Я рекомендую один-два рази на тиждень робити обов'язково прокатку МФР всього тіла. Кому буде цікаво, пишіть. І прокати ножку. Не бійтеся носки. Не бійтеся носки. дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять і п'ятнадцять. Ліва ножка. Не забувайте про дві кінцівки. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, п'ять, чотири, три, два і один. Напишіть, будь ласка, розминали ви свої ніжки або ручки, або інші частини тіла за допомогою м'ячика, або твердого м'ячика, або валіка. Мені дуже цікаво, тому що це дуже корисно. Самомасаж або масаж — це просто корисно. Ще рекомендую, звичайно, ось такий м'ячик. Дивіться, чому? Тому що наша ступня є зовнішня і внутрішня. Зовнішня частина так же само. Протискаємо. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, п'ять, чотири, три, два, один. Не жалійте себе. Натискайте нормально.
Внутрішня частина. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, п'ять, чотири, три, два, один. Інша ножка ліва, будь ласка, зовнішня сторона. І продовжуйте. Це насолода, кайфуйте. Від цього процесу ви повинні отримувати насолоду. чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, п'ять, чотири, три, два, один. Зовнішня сторона. два, три, чотири. Натискайте. п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, п'ять, чотири, три, два, один. Наприклад, у вас тільки один м'ячик, або якщо б я залишав одну річ, це був би рол. Вони бувають різні, більш тонкі, менші, але такі стандартні, я думаю, що ви можете придбати навіть в Аврорі. Я думаю, що знають або на O L X, або промки, де завгодно. Також ви можете просто прокатувати. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, п'ять, чотири, три, два, один. Ліва ножка, будь ласка. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, п'ять, чотири, три, два, один. Повірте мені, моєму досвіду, це буде дуже корисно. Ви реально кайфанете. Наприклад, я роблю собі понеділок ввечері і п'ятницю ввечері. Це дуже-дуже корисно. Приступаємо до нашого ікроножного м'язу, другого нашого серця. Якщо є один валик з валиком, від дві ножки. Від ахілова до підколінних, до, до. На лімфа ми вузли не заходимо. Окей? Ми кладемо наші ножки, приподнимаємо наш тулуб і прокатуємо. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, п'ять, чотири, три, два, один. Якщо відчули болісне відчуття, десь ви зупиняєте і маленькими такими протисненнями робите секунд п'ятнадцять-двадцять, натискаєте. Зараз покажу від збоку, будь ласка. Дивіться, наприклад, ви відчули, що в правому ікроножному м'язі відчули якусь тригерну точку. Тригерна точка – це коли м'язи скорочуються, розвиваються фасції, там як маленький вузлик, воно дуже неприємно буває точки, їх треба пропрацьовувати. Наприклад, ліва ножка, права ножка. Тобто я дивлюсь, от знайшов, да, наприклад, болить мене. Я натискаю, Цією вагою. І про протискую, що рахую п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Якщо у вас немає роли, а є м'ячик, так само м'ячиком ви можете прокатитися. Поклали. Пам'ятаємо, по лімфовузли ми не кладемо. І так само, так само ми прокатуємо свій ікроножний м'яз. Відчуваємо, відчуваємо, де в нас м'яз тиснутий, ви бачите, відчуваєте тригерну точку, зупиняєтесь. І так само, притискаючи, маленькі такі оберти робити, і натискаючи, рахуйте п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Поступово збільшуйте, тому що я рекомендую десь п'ятнадцять-двадцять секунд да, знаходити і відчуваєте. Переходимо на біцепс бедра. Так само пам'ятаємо, лімфовузли ми не тримаємо. Сідаємо нашими гарними сідничками на рол і прокатуємося. Прокатуємося далі. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, п'ять, чотири, три, два, один. Те ж саме ви можете робити з тенісним м'ячиком. Кладете під нашу сідничку, знаходите тригерну точку і прокатуєте, прокатуєте, шукаєте, шукаєте, знайшли. І зафіксовуєтесь, і поступово, поступово один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, п'ять, чотири, три, два, один. Те ж саме ви робите з лівою сідничкою. Якщо у вас є такий м'ячик, він може бути більшим за розміром, це взагалі просто козирно. Пропрацьовується, відчувається він твердий, і ви відчуваєте повністю, ви довертаєте своє тіло, тому що крім вас ніхто не відчуває ваше тіло. Я як професійний тренер даю вказівки, а ви вже виконуєте, ви відчуваєте, ви довертаєте своє тулуб, знаходите тригерну точку і промасуєте. Промасовуйте обов'язково, не жалкуйте, будь ласка, працюйте, відновлюйтесь, тому що відновлення дуже корисно, дуже корисно. шість, сім, вісім, дев'ять, десять, п'ять, чотири, три, два і один.
Ви відчуєте полегшення потім. Але один раз просто придбати тенісний м'ячик, жорсткий такий і рол. Один раз покласти собі якусь спортивну сумочку і працювати на відновлення. Окей? Зараз ми працюємо про медіальну м'язом на нозі. Ми становимося в позу кошечки, кладемо наш, спираємось на ліву ножку, праву ножку кладемо, де як називається зона галіфе, і прокатуємо обережно. Обережно, обережно, тому що буде, тут буде насолода, тут буде дуже така насолода. Знаходимо нашу точку і теж прокатуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, п'ять, чотири, три, два і один. Те ж саме ви робите з лівою ножкою. Ліва ножка, спираємося, на праву ножку спирається, ліва ножка рівна. І ви кладете так і робите невеличкий. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Спочатку це може бути неприємним, а потім ви зрозумієте, який це кайф. Дев'ять, десять, п'ять, чотири, три, два, один. Повільно. Таких підходів ви можете один, два робити, розвантажити свої м'язи, ви відчуєте. Зараз попрацюємо над квадрицепсом. Квадрицепсом, тобто, тобто великим м'язом наших. Да, можна робити як одну ножку, так і дві відразу. Але в лімфоузли ми не заходимо. Пам'ятаємо, так? Пам'ятаємо, ми кладемо наш рол, кладемо наші дві ножки і починаємо, починаємо прокаточку. Обережно. Обережно, повністю спираюсь всім тілом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, п'ять, чотири, три, два, один. Також, якщо знаходите тригерну точку, залишайтесь промасувати. Якщо немає валіка, є м'ячик, так само ви можете лягти квадрицепсом ножкою на м'ячик і знайти тригерну точку і обережно, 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 обережно. Все робимо з головою, окей? Окей? Робимо з головою і один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, п'ять, чотири, три, два і один. Так само прокатити ліву або праву і праву ножку. Обов'язково не забувайте, не забувайте розвантажитись, відновилось вірне харчування, споживання води, МФР, тобто самомасаж або масажик, обов'язково елемент кожного тренування. Окей? Придбайте собі речі. Якщо було цікаво, <laughs> підписка, комент, пересилай іншому. Якщо було дуже цікаво, переходь на моє онлайн-тренування з записом за номером телефона нуль шістдесят вісім. Знаєте мій номер? Ні? <laughs> Мій номер я обов'язково напишу. Напишу нуль шістдесят вісім сорок дев'ять шістдесят п'ять двісті п'ятдесят чотири. А я нагадую, що я твій тренер Юрій Єгорєв. Це було корисне відео. До наступних тренувань.